В англійському пабі з нашими друзями, які приїхали з Києва. От. Вони тут перший раз в цьому місці.
І не хочеш повертатися.
І не хочуть повертатися в Україну, але насправді у них завтра літак. І сьогодні
Що ти брешеш? У нас 2 місяці до літака.
Ні, у них не завтра літак, Віталій.
Не завтра? Окей, коли? Хай скаже. Вівторок, 100%.
Середу зранку.
Середу. Зараз ми їмо fish and chips, традиційну англійську їжу, а пиво ale без газу.
О, прошу. Без газу. Ніхто не може пити, крім англійців. Це пиво.
Тільки ми. І ще ми.
Еля, Саша, що у вас є сказати по відношенню щодо міста Лондона?
Непогане містечко, нам дуже сподобалося. Тут живуть чимало українців, поляків, литовців, латишів, чехів. Єдине, кого ми не бачили, це не бачили англійців. Куди ви подівали англійців?
Так, а хіба ви не чуєте, яка мова нас оточує?
А вони ховаються час від часу.
Слухайте уважно.
Це English School. Тут люди вчать англійську мову.
Ні, це не school, це є паб.
Це pub English School, тут люди вчать англійську мову.
Пані говорить по-англійськи?
Так, 100%. Пані працює. Не зачіпай пані. Нехай вона зробить свою роботу.
Ми знаходимося в пабі поряд з Біг Беном. От, до речі, можу так взяти в мене і підійти до вікна? Вон там Біг Бен з вікна. От. Просто, Віталій, чисто от бачиш, з вікна видно його. Так, а так просто, будь ласка.
Ну, Роман, ти мені даєш такі задачі, які я не дуже хочу робити. Прошу, прошу назад взяти.
Thank you. Thank you very дякую.
Я зробив там дещо. Може, люди зрозуміють.
Чекай, чекай, Віталій, де тут brown соус? Ти тільки що давав.
HP.
О, HP, ось цей.
HP.
Я вибачаюсь.
Вибач.
Бо я дивлюсь, він в коричневому, знаєш, я чув, що Віталій казав.
Ні, це є vinegar.
От. От, власне, я думаю, на цьому ми закінчимо наше відео.
Наш репортаж короткий.
Смачного всім, хто приступає до трапези, а потім продовжимо іншим разом.